Біля мене знаходиться такий кар'єр, тут раніше добували глину. І це територія кирпичного заводу бившого. Приїхали козаки і викопали таку свою. Але тут глибина до двох метрів. А в мене ось. А в мене є отакі ось живці. Купив їх був на зиму. І простояли вони в мене в погребі. І так не раз на, на зимню рибалку не з'їздив. А зараз вже заборона на щуку. То ми зараз вже їх випустимо. Хай пливуть. Ось які красавці. А отак хай вони падають. Опа, вони бистрі всі. Ха-ха. Пливіть, козаки. А ці карасики просиділи три місяці, мабуть, чи скільки, без їжі. Але я їм тільки воду міняв, дощову. Два кілограми було, частину з'їли котики мої, які були слабенькі. Карасики котики поїли. А ці ось такі прутки живі. Пливіть. Не я, так хтось уловить. Ні, так видра якась і з'їсть. Все рівно буде комусь користь. Десятків чотири-п'ять, наверное. А вже інша глибина. Ха-ха-ха. Своя стихія. Добре, хай пливуть. Хай пливуть.
Аж зелена. Красива яка.
Голубі озера за Черніговом, якому там було, теж така вода. В одному була така.
Угу.
Там кварцевий пісок добували.
Так. Все, пока-пока.